Я був дуже здивований новим модельним поколінням Range Rover Evoque. Стільки різних цікавих речей: і фари, і задні ліхтарі, і легкосплавні диски, і мультимедіа нова, ну прям шик. Но саме цікаве, що цей автомобіль чимось обділили комфортом. На автомобілі немає дотяжок з заводу. Взагалі, ну, яка б не була б крута комплектація, до речі, це автобіографі, дотяжок немає. Я хочу вас попросити підійти поближче, показати, як працюють дотяжки в оригіналі, щоб уже не хлопати дверкою, не виходити, не перезакривати за кимось двері, не нервуватись. Оригінальні дотяжки. Спереді вже встановлені. Ззаді плануємо наступний раз, тому що по часу не встигаємо. Бачите, тут їх немає. Тут уже все круто, класно. До речі, Velar, Range Rover Evoque, Jaguar I-Pace, Defender – це наші потенційні покупці дотяжок, тому що на цих автомобілях заводу його немає. Підписуйтесь, U S P Service.